Я покажу людям, е, які літаки літають з Житомира. Ось в Єгипет. Це Яковлєв чи Ілюшин? Це Іл чи...
І не то, і не то.
А що це?
Ту.
Туш? Туриш?
Туполь.
Туполєв.
Туполів.
Mm. Це ж... Почекай, е, Іл самий безпечний був літак.
Я не знаю. Можеш сфоткатися, що ти заходиш на посадку плюс.
Так, обмальовано Настя плюс Костя. Це у вас колись тут був кінотеатр, так? Ні.
Був і кінотеатр, були і атракціон кривих дзеркал.
Пішли назад сюди. Боже, як круто, да? Літак, я взагалі обожнюю. Рейс сорок два тридцять вісім. Ес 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 Ер.
Чого вони так?
Га?
Чого вони так люблять цей атракціон?
Летимо в Майамі. Я думаю, цей літак до Майамі б не долетів, правда? Серий.
Чого?
Я думаю, в нього не хватило б керосину. Такий крутий. А колись вони літали в Москву. Ну скажи, от як можна оце таке писати? Глянь. Глянь. Поступи по-человечески. Ну, це одна нормальна.
І тут бузок цвіте пахне. А вон.
Угу.
Де він цвіте, а чути аж тут.
Он де ти хлопчика хочуть вивезти. Пішли вниз. Такий житомирський парк. І весняний, і пахне, але і застарілий, радянський. Кучер, Волощук.
Свіже, чотирнадцятого квітня.
Та? Студенти якісь такі трошки не дуже культурні пишуть. Аліна.
Ну да, ж вони ж пишуть свою групу.
Ти <clears throat> знаєш, коли знімають фільми, авіакатастрофи, там спасають людей, сюди цей, хто спасає, сюди людина піднімається, випускають шасі, і людина всередину залазить, і потім по тросику спускають людей в інший літак. <laughs> Ну так в кіні. Але класно, да? Така так потужно. Атракціони для дітей, шнурки. Така частинка Житомирського парку Пушкіна. Є коники, фонтани, квіти.
О, тут ще один. Страховка.
Як цей житловий комплекс називається?
Інтергал.
Інтергал.
Не інтеграл, а інтергал.
Інтергал. Це пере... в переводі з якого? Що це символізує?
Уяви не маю, що це.
Ну тут же стіни такі, як у Kyiv, е, за один квадратний метр. Яка ціна? п'ятнадцять тисяч. Реклама ж була десь у них.
Не відмовлення реклами.
То тридцять квадратних метрів, сорок квадратних метрів на п'ятнадцять, це чотириста п'ятдесят тисяч, півмільйона гривень. Це по сьогоднішньому курсу скільки у нас? двадцять, двадцять тисяч доларів. Однокімнатна квартира, мабуть.